Розділ шостий. У мосі лежить мертве пташеня сойки-переспівниці. Очі все ще яскраві, синє-чорне пір'ячко блищить на сонці, лапки з кігітками порожні. Ленор Даф гладить його кінчиком пальця. Бідненька, бідненька маленька пташечка. Хто ж тепер заспіває твої пісеньки? Луелла виглядає такою маленькою, такою спокійною в усьому цьому хаосі. Добре ж я її захистив, еге ж? Дівчинка й до арени не дожила. Хто тепер заспіває твої пісеньки, Луелло? Я забився під час падіння, напевно, є синці та садина, хоча начебто нічого не зламано. Луелло! Гукаю я, схиляючись над нею. Знаючи, що це марно, намагаюся її підняти, намацати пульс. Але вона вже покинула це тіло. Порожні очі це підтверджують, і я закриваю їй повіки. Одна з кісок лежить у калюжі крові, яка витікає із задньої частини черепа, що розколовся від удару об тротуар. На блідому обличчі різко виділяються підведені чорним олівцем брови. Я поправляю її волосся та витираю великим пальцем краплю крові зі щоки. Вал, що з'єднував наш візок з упряжкою, очевидно зламався, і коні вирвалися та давно втекли. Ваєт і Мейсілі, яким вдалося втриматися за поручні, вибираються з-під уламків побиті, але живі. Ваєт піднімає каску Луелли, що звалилася, коли ми вилетіли. Вони підходять до нас і вже навіть не питають, чи мертва Луелла. Мейсілі знімає з шиї важке намисто з бісеру з фіолетовими та жовтими квітами. Я збиралася подарувати це їй, як талісман, щоб вона мала щось, що нагадує про дім. Вона опускається на коліна, я піднімаю розбиту голову дівчинки, і Мейсілі надягає на шию Луелли намисто. Мені на руку сочиться свіжа кров. Дякую, кажу я. Луелла любила квіти. Я не в силах говорити про неї в минулому часі, поки вона лежить поруч ще тепла. За нею йдуть, попереджає Ваєт. Бачу, що до нас прямують четверо миротворців, розштовхуючи медиків, конюхів і приголомшлених трибутів. Вони хочуть забрати Луеллу, заховати в дерев'яний ящик разом зі своїми злочинами і відправити додому в Дистрикт дванадцять. Вони не хочуть показувати на весь Капітолій цю незаплановану смерть, яка свідчить про їхню некомпетентність. Не такою кров'ю їм хочеться малювати свої плакати. Я підхоплюю Луеллу на руки і починаю відступати.
Це не допоможе, каже Ваєт. Вони все одно її заберуть. Вона їм не належить, підхоплює Мейсілі. Не віддавай її просто так. Нехай поборються. Біжи! Так я і роблю. Бігаю я швидко. Єдиний, хто може мене обігнати в шкільних змаганнях – Вудбайн Ченс. Ну, точніше, міг обігнати. Я біжу не тільки заради Луели, а й заради Вудбайна, бо він вже більше ніколи не побіжить. Гадки не маю, куди я прямую. Знаю лише, що не хочу віддавати Луелу Капітолію. Мейсілі має рацію. Вона їм не належить. Ухиляючись від будь-кого в білій формі миротворця, я мчу повз закривавлені тіла, повз розбиту колісницю дистрикту шість. Схоже, їхні коні перестрибнули через огорожу і врізалися в натовп. Усюди метушаться медики, кричать і тягнуть носилки з жителями Капітолію, залишаючи поза увагою поранених трибутів шостого, що лежать на землі. Я біжу все далі алеєю, що веде до президентського особняка. На узбіччях стоять колісниці. До будівлі рукою подати, але я знаю, що не добіжу. Крики миротворців усе ближче. Луела дедалі важча. Тісні черевики тиснуть на пальці. У грудях щемить, після удару об землю я не можу зробити вдих як слід. Яка різниця, віддам я Луелу зараз чи пізніше? На великих екранах над натовпом показують прапор, що майорить, проте подекуди ще транслюють те, що відбувається по ходу маршруту. На одному я помічаю себе. Луела виглядає безтурботною, немов заснула в мене на руках. Якщо це все ще записується і йде в прямому етері, принаймні в Капітолії, може, мені й вдасться чогось досягти, якщо буду чинити опір щосили. Може, я створю свій агіт-плакат. Попереду стоїть колісниця дистрикту один, блискучий золотом візок, запряжений білосніжними кіньми. Трибути вилізли й відійшли вбік, окрім панаша, який тягне повідця. «Ну ж бо!» – кричить він на коней. «Пішли!» Без сумнівів, він хоче продовжити парад і стати єдиним трибутом, який дістанеться до президентського особняка на колісниці. Ефектна поява для майбутнього переможця. Але коні опираються, б'ють копитами і підкидають голови. Сілка знімає з ноги модну туфельку на шпильці і б'є до крові крайнього коня. Той ірже від болю та лягається, приводячи в сум'яття всю упряжку. Сілка падає на землю. Панаш відступає вбік, щоб його не зачепило. Миротворці у мене на хвості, руки ось-ось відмовлять, і все ж я вилучаю момент і стрибаю в колісницю, коли страждання нещасних тварин змушують їх забути про вишкіл. Панашу спала на думку чудова ідея, і тепер я краду її просто в нього з-під носа. Я хочу стати тим трибутом, який прибуде в колісниці, і я хочу, щоб Луела була зі мною, і це побачили всі.
Четвірка коней спрямовується вперед. Мене кидає на поручень, і я перекладаю на нього частину ваги Луелли. Позаду чую, як панаш волає від люті, але мені начхати. Коні трохи вирівнюються, і мені вдається випрямитися. Безглузда каска давно з мене злетіла, і без неї наші костюми мають цілком пристойний вигляд. Чорні та не особливі, щоб запам'ятати. А от наші талісмани привертають увагу. Яскраве намисто Луели та моє витончене кресало. У чудовому екіпажі та помітних прикрасах ми вперше за весь час виглядаємо значуще. Не якісь там аутсайдери. Ну або хоча б такі аутсайдери, на яких хочеться поставити. Прикро, що один із нас мертвий. Коли коні зупиняються просто під балконом, я піднімаю погляд і застигаю, боячись дихати. Президент Сноу. Не на екрані, а у плоті. Наймогутніша й, отже, найжорстокіша людина в Панемі. Він стоїть спокійно і прямо, спостерігаючи за катастрофою, якою обернулася церемонія відкриття. Злегка нахиляє голову, і на чоло падає сріблястий локон. Наші очі зустрічаються, у нього на губах вимальовується посмішка. Ні злості, ні гніву і точно ні тіні страху. Мені не вдалося вразити його своїм виступом. Зухвалий хлопчисько з гірського дистрикту з мертвою дівчинкою на руках має нерозумний і злегка кумедний вигляд, не більше. Усередині мене щось стискається, і я думаю, сьогодні ти на коні, пане, але коли-небудь прийде той, хто скине тебе прямо до могили. Я виходжу з колісниці та кладу Луеллу на землю, роблю крок назад, щоб Сноу не зміг вдати, ніби не бачить її зламаного пташиного тільця. Потім я жестом вказую на нього і починаю аплодувати, віддаючи йому належне. Спробуй-но переінакшити це, Плутарху, думаю я. Раптом вираз обличчя президента змінюється. Він переводить увагу на екран праворуч, де показують мене до поясу, що плескає в долоні. Його пальці тягнуться до білої троянди в лацкані, поправляють, і він знову дивиться вниз. Блакитні очі примружуються, тільки вони спрямовані не на моє обличчя, а нижче. Чи то він намагається роздивитися кресало? Мене хапають ззаду і тягнуть геть. До Луели підбігають медики, але я знаю, що вже марно. Страшенно не хочеться її залишати, хоча що б я з нею робив, якби мене не відтягнули. Чи бачила сім'я Луели, як вона пішла? А моя сім'я? Навряд чи це покажуть у дистрикті дванадцять. Напевно, трансляцію перервали, коли наших коней понесло. Я вдаю, ніби борюся, потім розумію, що занадто стараюся. Обм'якаю, дозволивши миротворцям тягти мене довгою вулицею назад до стайні. Вони схоплюються, надягають кайданки та змушують іти самому.
І тут я звертаю увагу на натовп, що все ще стоїть на трибунах, і починаю розрізняти вигуки. Гей, звідки ти? Подивися сюди, хлопче, як тебе звати? Дванадцятий, вірно? Ти з дванадцятого? Це привертає мою увагу. Я? Вони розмовляють зі мною? Моя голова крутиться з боку у бік. Говори, хлопчику, ми не зможемо тебе спонсорувати, не знаючи, хто ти. Ці люди хочуть стати моїми спонсорами? Посилати мені на арену їжу та припаси? Робити ставки на мене, немов на голодного пса в бійці? Може, мені й слід бути їм вдячним, або хоча б не губитися, однак у мене на руках кров Луелли. Я збираю слину та плюю прямісінько в розпухле обличчя чоловіка, в яке вставлені крихітні дзеркала. Плювок потрапляє йому на щоку, і натовп реве від сміху. Так йому й треба. Мені подобається твій стиль. Ти Гейміч чи Ваєт? Остання репліка від жінки з пташиним гніздом на голові. Вона розмахує програмкою голодних ігор, на обкладинці якої зображена золота цифра п'ятдесят на фоні прапору Панему. Я набираю слину на ще один плювок, і тут один із моїх конвоїрів попереджає. Припини. Я все одно плюю, і він сильно б'є мене ліктем у бік. Натовп радіє, навіть не знаю, хто його потішив більше. Розлючені миротворці жбурляють мене в колісницю з трибутами дистрикту чотири, і я доїжджаю до стайні, тримаючись за чийсь фальшивий тризуб, щоб знову не впасти. Трибута це анітрохи не тішить, і тільки-но ми встигаємо дістатися місця, як він штрикає мене у сонячне сплетіння, і я знову падаю на землю. Чудовий удар, Арчин! Сміється дівчина з четвертого, і мимохідь ляскає мене риб'ячим хвостом, і вони йдуть геть. Вставати на ноги не бачу ніяких причин, тож я залишаюся на підлозі, не піклуючись про те, чи затопчуть мене чи ні. Вигляд бездиханного тільця Луелли, що лежить під балконом Сноу, випалений у мене на зворотньому боці повік. Схоже, мені ніколи його не позбутися. Стайня порожніє, потроху все стає тихо. Утім, ніхто не поспішає піднімати норовистого трибута з дистрикту дванадцять. Через деякий час наді мною нависає Мейсілі, яка перекинула каскад своїх кучериків на бік. Що ж, сьогодні за тобою залишилося останнє слово, Ебернетті. Невже? І що ж я сказав, міс Доннер? Не зв'язуйтесь з дистриктом дванадцять. Я криво посміхаюся. Гадаєш, я як слід їх налякав?
Ні, але тепер хоча б вони знають, що ми тут. Вона допомагає мені встати. Краще нехай мене зневажають, ніж ігнорують. Підходить Ваєт. Добре попрацював з публікою. Це, напевно, забезпечить тобі кілька спонсорів. Після аварії наші шанси злегка зросли. Всі з дистрикту шість поранені. Десятий теж постраждав. Я ледь стримуюся, щоб його не вдарити. Луела мертва. Так, але Луела навряд чи могла б убити кого-небудь. Худорляве дівча тринадцяти років із дванадцятого, вона взагалі не потрапила б у рейтинг, відповідає він. Я дивлюся на Ваєта, вражений його байдужістю. До речі, не знаєш, як там оцінює твої шанси на перемогу твій татусь, Ваєте? На його обличчі з'являється сором, але він відповідає лише приблизно один до сорока. Тобто, якщо ти переможеш, а я поставлю на тебе долар, то отримую сорок? сорок один мінус відсоток букеру. Схоже, ти в аутсайдерах, якщо твій татусь оцінює тебе так дешево, кажу я. Куди вже мені? Ваєт відвертається та йде до фургону, одного з останніх, що залишається в стайні. Боже, хлопче, це було грубо, навіть за моїми мірками, каже Мейсілі. Батьків не обирають. Йти по їхніх стопах зовсім не обов'язково, наголошую я. Не в моєму випадку, зітхає Мейсілі. Мені б не вдалося уникнути сімейного цукрового бізнесу, і неважливо, як сильно я це ненавиджу. А ти, схоже, так і носив би комбінезон шахтаря до самої смерті. Ні в кого з нас ніколи не було вибору. Вона йде слідом за Ваєтом до фургону, залишаючи мене роздумувати над тим, чи вдалося мені перевершити Мейсілі в грубості. Пишатися тут немає чим. Утім, враховувати смерть Луели на користь наших шансів на перемогу теж гидко. Вона ще навіть не охолола, а він звів її до цифри. Луела не цифра, а маленька дівчинка, яку я побачив прямо в день її народження, коли щасливий містер Маккой показував її у вікно всім дітлахам. У глибині душі закипає жахливе, чорне горе, що загрожує мене поглинути, але я змушую його знову влягтися. Ковтаю печаль, накриваю кришкою, вішаю замка. Не бачити їм моїх сліз, не дочекаються. Від зусиль паморочиться в голові, тож я сідаю біля колони та спостерігаю за птахами, що пурхають навколо крокв.
Коні та колісниці зникають у глибині стайні. З боку алеї неструнким натовпом бредуть трибути, потім розходяться по фургонам. Кілька миротворців прогулюються по приміщенню, надягаючи їм кайданки. Кидають на мене погляд, але не чіпають. Ловлю себе на тому, що дивлюся на електронне табло, де перераховані всі трибути. Схоже, прізвищ нам не належить мати, вказані тільки імена та стать. Сорок вісім дітей. Мінус одна. Мені ніколи не запам'ятати всі їхні імена. Сумніваюся, що вони запам'ятають моє. Нас занадто багато. До мене підходить хлопчик в комбінезоні кольору блакитний електрик, зростом не вище за Сіда, злегка побрязкуючи кайданками. Ще одне ягня на заклання. Привіт, я Амперт, із третього. Позаду нього нікого. Прийшов без супроводу. Схоже, навіть більший аутсайдер, ніж я. Гадки не маю, що йому потрібно, але сподіваюся, що за подібних обставин до мого братика теж хтось виявить дружелюбність. Тож я кажу. Привіт, Амперте. Я Гейміч. Скільки тобі років? Дванадцять. А тобі? Вчора виповнилося шістнадцять. Це кепсько. Він сідає поруч зі мною навпочіпки та смикає кайданки. Зняв би їх в одну мить, якби в мене була шпилька. Я посміхаюся у відповідь на його хвастощі. Або ключ. Ти говориш, як мій батько. Він сміятиметься, коли я йому це розповім. Побачитися з батьком Амперту не світить, але я вже перевищив свою норму грубості на сьогодні, тому вирішую йому підіграти. Відчіплюю від комбінезона шпильку і простягаю йому. Тримай, приятелю. Обличчя його світиться, немов побачив нову іграшку. Хлопчик відкриває шпильку і починає колупатися в замку кайданків. Взагалі-то такого нас у школі не вчать, там зосереджені на виробничому процесі, щоб ми могли працювати на заводах. Але моя мама природжений механік, навчила мене всяких штучок, які, напевно, знадобляться на арені. Хочеш бути моїм союзником? Так ось у чому річ. Трибути з рідного дистрикту його не прийняли, і він підійшов до того, хто ще жалюгідніший, ніж він сам. Шахтар із дистрикту дванадцять виглядає підходящим кандидатом. У мене вже був союзник, відповідаю я, і вона мертва. Співчуваю. Спершу я вирішив, що вона просто непритомна. Луела Маккой, вірно? Це її ти поклав до ніг президента Сноу? Ну й опустив ти його. Що ж, цей малий кмітливий.
Річ у тім, Амперте, що союзник із мене такий собі. Думаю, ти гідний кращого. Чому б тобі не піти до хлопців із свого дистрикту та не об'єднатися з ними? Так ми вже. Просто я намагаюся створити союз, щоб протистояти профі. З нами сьомий і восьмий. Одинадцятий поки що обмірковує пропозицію. Він повертає шпильку ще раз, і ліва кайданка падає з його зап'ястка. Він торжественно піднімає шпильку. Казав же. Ого, вигукую я. Як ти це зробив? Навчив би і тебе, якби в нас було більше часу. Амперт якнайшвидше знов замикає кайданки, поки ніхто не бачив, і ховає шпильку в кишеню. Якщо передумаєш, я поруч. Хлопчик іде геть, і я бачу, як він доповідає трибутам із дистрикту три, а ті витягують шиї, дивлячись у мій бік. Не знаю, що від мене потрібно цьому малому. Вочевидь, не мізки. Може, він, як і Гетті, вважає, що з мене вийде гарний мул? Після Луели я нікому не хочу бути союзником. Коли я залишаюся останнім з трибутів у стайні, до мене підходить миротвориця та наказує сісти до фургону. Вона пристібає до ланцюга мене, Мейсілі та Ваєта, потім озирається на всі боки, супиться та запитує. Де ваш супровід і стиліст? Де ваші ментори? Ми мовчимо. Звідки нам знати? Відповідає інша миротвориця. Друзілла злиняла одразу після аварії. Магно Свіфт навіть не з'явився. Вона звіряється з планшетом. А ментор дванадцятому взагалі не назначений. То що ж нам із ними робити? Запитує перша. Чергування закінчується о десятій, потім у мого підрозділу вечірка, а крім мене мало хто здатен приготувати пристойний ромовий пунш. Просто кинути їх тут не вийде. Гадаю, можна відвести до місця дислокації. Нехай старші з ними розбираються. Двері зачиняються, мотор гуркоче та заводиться. У непроглядній темряві фургона я притуляюся до стіни. Більше не можу ігнорувати всі нещастя кількох останніх днів. Пульсуючий біль у голові після удару прикладом під час жнив, наслідки удару електрошокером, розставання з рідними та коханою, хімічний душ, принизливий парад перед усім панемом, зіткнення колісниць і найгірше жах, що його я пережив, прийшовши до тями в калюжі крові Луели. Болить усе – і тіло, і душа. Нас висаджують посеред вулиці з різнокольоровими, наче цукерки, житловими багатоповерхівками. Незадоволена миротвориця веде нас повз озброєних охоронців у вестибюль зі штучними дерев'яними панелями та далі до ліфту, який пахне старими шкарпетками та дешевими парфумами. Вона повертає ключ у замку з позначкою дванадцять і знімає з нас кайданки, коли ми піднімаємося.
Нам повідомили, що ментори чекають на вас тут. Кайданки веліли зняти, проте майте на увазі, миротворці неподалік, усюди камери. Вона вказує кивком у кут ліфта. Камеру навіть не спробували приховати. Вони хочуть, щоб ми знали, за нами спостерігають. Або думали, що спостерігають. Немає миротворців, немає миру, бурмочу я. Миротворця різко киває. Саме так. Двері відчиняються, і вона виштовхує нас у коридор. Там стоїть маленький столик із мискою воскових апельсинів, а над ним картина в рамці, на якій зображений білий пудель у смокінгу. «Вони ваші, забирайте!» – кричить миротвориця, і двері ліфта зачиняються. Ми стоїмо всіма покинуті, під несхвальним поглядом пуделя, та чекаємо наступного раунду принижень. Раптом мій ніс уловлює знайомий аромат. Пахне супом із квасолею з шинкою, який матінка готує, коли хто-небудь помирає. Такого просто не може бути, це зрозуміло. Але все ж втрата Луели така свіжа та болюча, що щось всередині мене починає ламатися. Закипають сльози, які я стримував з самих жнив. Мене це бісить, і я кліпаю частіше, намагаючись не розплакатися. Наближаються м'які кроки. До нас виходить молода жінка невисокого зросту. Я впізнаю її одразу. Чорнява дівчина з дистрикту три, яка виграла минулорічні голодні ігри. Привіт, я Вайрес, одна з ваших менторів. Того року арена складалася суцільно з блискучих поверхонь. Озера, що віддзеркалювали небо, хмари, що в свою чергу віддзеркалювали озера та землю, й усюди скелі, печери, кручі, облицьовані дзеркалами. Коли трибутів підняли на арену, вони ніяк не могли зорієнтуватися. Куди не повернешся, всюди на них дивилися трибути в блискучих туніках. Спостерігаючи за ними з дванадцятого, Сід прошепотів. Дивитися на це не можу, очам боляче. Якщо оформлення арени збивало з пантелику навіть глядачів, то вже самі трибути зовсім загубилися. У величезному сріблястому розі достатку було повно припасів, однак підібратися до нього виявилося непросто. Трибут тягнувся до зброї, але хапав лише повітря, кидався в яку-небудь прогалину та врізався в стіну або налітав на меч, намагаючись ухилитися від зустрічі з противником. Більшість трибутів з'їхали з розуму, а Вайрес, вона все зрозуміла. Обережно відступила подалі від рогу достатку, якимось дивом знайшовши пакунки з припасами там, де їх, здавалось би, не могло й бути.
Далі почалася вельми незграбна й кривава бійня, проте Вайрес була вже далеко. Потихеньку досліджувала арену, аж поки не влаштувалася на скелі над озером на очах у всіх своїх суперників. Тільки от вони її не могли бачити. Їй вдалося знайти сліпу зону, і хоча вони бродили буквально за кілька фунтів від неї, але так і не знайшли. Вона просто сиділа тихо, як мишка, їла, пила з озера і спала, згорнувшись калачиком. Найсмішніше те, якщо в голодних іграх буває хоч щось смішне, що розпорядники ігор теж не могли її відшукати, коли намагалися відправляти подарунки від спонсорів. І хоча вони ставилися до цього з гумором, насправді були збентежені. Дівчисько з дистрикту три зрозуміло устрій арени краще, ніж вони. Зрештою, Вайрес залишилася віч-навіч з юнаком із дистрикту шість. Вона встала в повний зріст, відкривши своє місцезнаходження. Хлопець кинувся вперед, як він думав, на неї, але розбив собі голову об скелю та потонув у озері. Переможному планоліту довелося покружляти в пошуках переможниці близько години, поки вона сама не вийшла дорогу до статку. Пізніше, коли її запитали, як же вона розробила свою стратегію, Вайрес відповіла: «Я стежила за променями світла». Більше вона нічого не сказала, чи то не захотіла, чи то сама не розуміла. За неї варто було б порадіти, адже їй вдалося перехитрити розпорядників ігор. Але все ж вона була занадто дивна. Тож, ну звичайно, Вайрес закріпили за нами. Вічно дванадцятому залишаються об'їдки. Брудні костюми, норовливі шкапи, а тепер ще й вона. Намагаюся змиритися, хоча це мене страшенно дратує. Я не хочу, щоб Вайрес була нашою менторкою. Ще одна дивачка, з якою доведеться мати справу, а я й без того на межі. Чим допоможе мені дівчина, яка стежить за променями світла? Як дівчина, яка покинула арену без жодної подряпини, навчить мене захищатися від суперників? Як дівчина, яка жодного разу не билася ні з ким, нікого не вбила, не навчила жодного трибута, може бути моєю менторкою? Ніяк. Ось і все. Саме це я і збираюся сказати, та раптом входить друга жінка. Я впізнаю її не відразу. Вона набагато старша, мабуть, ровесниця Гетті. І тоді я згадую ігри, які дивився ще маленьким, та істеричного хлопчика в костюмі з морських мушель, коронованого перед усім Панемом. Істерика у нього почалася, коли стали програвати основні моменти ігор, показуючи всі двадцять три смерті його суперників. І ця менторка тримала свого підопічного та намагалася сховати його від камер, які жадібно ловили кожен рух. Це Мекс, переможниця з дистрикту чотири.
Вона дивиться на мене з сумом, з розумінням, потім розкриває руки і каже: «Мені так шкода Луеллу, Геймітче». На мить я балансую на межі люті та горя, але потім греблю прориває. Крокую до неї в обійми, опускаю голову їй на плече та починаю ридати.